Вітаємо тебе у Полтавському національному педагогічному університеті імені Володимира Галактіоновича Короленка.
Ми студенти спеціальності дошкільна освіта. Для нас це не просто навчання, для нас це шлях для того, щоб змінювати майбутнє.
Мати можливість працювати з наймолодшими, формувати їхні основи для життя та навчання – це наша мета.
Ми вибрали цю спеціальність не лише через цікавість до педагогіки, а й через унікальні можливості, які надає освітня програма «Дошкільна освіта». У процесі навчання ми використовуємо інноваційні підходи, інтерактивні методи, ігрові технології, арт-педагогіку. Це дозволяє нам не лише засвоїти теорію, а й вчитися бути творчими та гнучкими педагогами.
Університет створює всі умови для того, щоб ми могли розвиватися не лише професійно, а й як особистості. Вже з перших курсів ми маємо можливість проходити практику в закладах дошкільної освіти. Це дає нам безцінний досвід. Вже після першої практики ми відчуваємо себе готовими до професійної діяльності.
Наші викладачі – це справжні професіонали з багаторічним досвідом, і вони завжди готові допомогти нам та поділитися своїми знаннями.
Викладачі активно враховують наші інтереси, а навчальний процес побудований так, щоб кожен з нас міг розкрити свій потенціал. Після завершення навчання ми будемо готові працювати вихователями, методистами, директорами закладів дошкільної освіти, а також здійснювати наукову діяльність. Наш вибір – це шанс змінювати світ. Ми віримо, що наша спеціальність – це не просто професія, а покликання.
Ми прагнемо створювати комфортне середовище для розвитку дітей, допомагати їм відкрити нові горизонти і навчитися новим життєвим навичкам.
Полтавський національний педагогічний університет дає нам всі інструменти для того, щоб реалізувати наші мрії. Запрошуємо вас долучитися до нашої дружньої короленківської родини.